Пропоную приготувати вам підливку до любої з каші в місті зі мною. У мене були ось такі кусочки свинини. Це я купляла як гуляш. А на самому ділі це обрізь з передньої лопатки. Я їх отак ось порізала і відправляю на пательню. А доки наш гуляш обсмажується, підготуємо овочі. Я моркву хоч і не дуже люблю, але для того, щоб збільшити об'єм готової підливки, я візьму дві отаких ось здорових морквини. Тим паче, що морковкою мене матуся снабдила. І зараз піду на віранду, наберу цибульки. Доки моє м'яско ще смажиться, я начистила овочів, <clears throat> цибульки, морковки. Цибульки, я вже казала, буде багатенько. Декілька штучок я залишу, мені потрібно буде до грибочків помастити сьогодні. Будемо куштувати солені грибочки, рижики, ті, що ми солили. Ну, ось отак, напевно. А оця цибулька піде на підливку. Цибульку нарізаю кубиком, а морковку натру на тертушці. Перекладаємо наше смажене м'яско у каструльку. А жир, який витопився, я залишаю у сковорідці. Олію я сюди не давала. Це все витопилося, кусочки були жирненькі і витопилося з лопатки жир. А на пательню відправляю цибульку і смажу до золотистості. Як тільки наша цибулька отак підзолотилася, відправляю сюди борошно. Тут у мене 2 столові ложки, але думаю, це буде всього багато, а може й не багато. Ось отак. І тепер перемішуємо. Дамо підсмажитися з борошном декілька хвилинок.
Цибулька з борошном вже підсмажилася. Відправляємо її в каструльку до м'яска, а на сковорідку даємо трішечки олійки і відправляємо піджаритися морковку. А доки наша морковка буде смажитися, я беру томатну пасту, додам зараз сюди аджички, ложечку з перцю, видавлю чесничку, розведу з водичкою, щоб як тільки морковка дойде до готовності, ну, підсмажиться, залити це все соусом. Наша морковка добре пропарилася, вона вже не сира. Мені головне, щоб не воняли овочі сирим. І тепер виливаю сюди розведену томатну пасту з аджикою і водичкою. Перемішуємо, обов'язково солимо, перчимо. Я буду додавати часничок і доводимо до вкусу, до смаку. Морква з томатом прокипіла добре. Я дала пучечку цукру, посолила, перчик чорний і видавила часничку. А томатну пасту я колотила, додавала 1 столову ложку аджики з перцю, але це не обов'язково. Все, воно добре перекипіло. Зараз відправляємо у каструльку до нашої цибулі і м'яска. Переклали нашу зажарочку з моркви і томату у каструльку, долили кип'яченою водичкою і ставимо тушкуватися до готовності. За декілька хвилин перед тим, як ви будете вимикати, раджу скуштувати на сіль. І якщо вам чогось не вистачає, додати за своїм смаком. І ваша підливка буде готова. Сподіваюся, була для когось корисною. Смачного вам! Готуйте разом зі мною.